Чергове заняття з комп'ютерної азбуки у центрі «Калина» Горішніх Плавнів цікаве і захоплююче. Цього разу поважні пані створюватимуть вітальну листівку до Дня Святого Миколая. А ще можна використати шаблон привітання з нагоди дня народження, Різдва чи іншого свята. Цьому також тут навчать. Заняття тривають всього два місяці. Студенти університету третього віку збираються раз на тиждень, але вже потроху опановують роботу на комп'ютері.
Ну, ми знайомимося, поки, поки таки знайомимося.
Книжний, на книжний, да, листочок?
Начальне, оце азбука. Мгм.
Так, дивимося.
Питаємося познайомитися.
Чи все, чи, чи все зрозуміло вам, що
Отже, для того, щоб нам визначитися, нам треба зайти куди?
Да, дуже задоволений е, нашою вчителькою.
В макет.
Дуже гарно нам відповідають.
Заходимо в макет і шукаємо орієнтацію
Дякуємо за терплячість її.
Пані Валентина розповідає, що давно користується комп'ютером, прийшла на заняття для вдосконалення своїх знань.
Мені за е, коротше, переустановили Windows із сьомої домашньої там версії, чи як вона там вважається, на десяту.
цей текст. А можете зайти в папку «Комп'ютерна азбука», скопіювати текст і вставити сюди в новий документ.
Ну, я хочу краще ознайомитися з нею, з цією версією.
Колишня вчителька пані Антоніна, переселенка із-під Бахмута, також долучилася до когорти поважних студентів. Надолужує те, що забулося за період, коли повномасштабна війна позбавила її рідної домівки.
Я три роки не займалась на комп'ютері взагалі, і тому я багато чого забула. А оце ось останнім часом згадую, так сказати, повертаю втрачене, те, що було забуте.
Ми так стрибаємо.
І мені здається, що мене все вдається.
Давайте зараз просто інший.
Ми спокійно вже входимо в Word, знаходимо все те, що нам треба зробити, які завдання нам дають, ми їх намагаємося виконувати. Ну, звичайно, з'являються запитання, ми задаємо їх нашому, нашій Ольгі Анатоліївні. Вона молодець, вона вміє дуже чітко і зрозуміло пояснювати, тому ми з задоволенням сюди ходимо.
Допомагає студентам університету третього віку у здобутті навичок комп'ютерної грамотності Ольга Скороходова. До цього навчального року вона працювала у Центрі дитячої та юнацької творчості. Запитую, чим відрізняються заняття з дітьми і дорослими?
Знаєте, з такими дорослими це одне задоволення працювати. Вони хотіли б дізнатися більше саме про комп'ютери. І я завжди з задоволенням ділюся тим, що вмію сама, що знаю сама. А коли приходять сюди не для того, щоб, знаєте, посидіти, відсидіти, а саме навчитися, запитати і отримати відповідь. І коли ти бачиш в очах, що людині сподобалося, що вона щось новеньке дізналася, що е, ну, їй комфортно з нами, то це таке задоволення <laughs> отримуєш дійсно.
Цифрова грамотність у сучасному світі беззаперечно важлива, вважають фахівці центру «Калина». Обізнаність у роботі комп'ютера чи іншого гаджета полегшує повсякденне життя людини будь-якого віку. Що вже говорити про пенсіонерів. Цьогоріч на навчання записалися п'ятнадцятеро студентів, вік від шістдесяти до сімдесяти п'яти років. Минулого року навіть була охоча, яка мала вісімдесят два роки. Щотижня займаються у групах п'ять-сім студентів. Це дає можливість викладачеві якомога більше уваги приділити кожному слухачеві курсу.
На наших заняттях ми навчаємо студентів працювати з Microsoft Office, різними програмами. Вони мають можливість навчитися працювати в інтернеті, заходити на різні сайти. Також за допомогою наших занять вони навчаються, як передати показники через онлайн-сервіси. У нас були навіть випадки, коли студенти, пройшовши рік навчання, зараховувалися на наступний рік, тому що їм було цікаво, вони для себе хотіли ще більше вдосконалити свої навички. Але є нюанс в тому, що ми також не стоїмо на місці. Кожного року ми намагаємося в навчальну програму додати щось нове, вдосконалити знання своїх студентів.
Отже, як повторюють фахівці комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Калина», вік не перешкода для нових знань. Тому не вагайтеся і спробуйте. Тут радо зустрічають кожного мешканця громади.